Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Що дорослого кремезного чоловіка може вивести з рівноваги, як не власна маленька дитина? Отак сталося з нашим наступним героєм Даніелем Салемом, коли в інтерв'ю мова зайшла про його донечку. З нею, як і з коханою дружиною, відомий телеведучий вже давно не бачився, адже поки рідні за кордоном, сам Даніель в Збройних силах. От про службу, розлуку з близькими і колег, з ким спілкується, а з ким перестав, Даніель Салем розповідає далі. І тільки в ЖВЛ.
Із ресторатора і телеведучого у військового ЗСУ.
І для мене зараз ця робота найкраща робота у світі.
Даніель Салем продовжує захищати неньку Україну заради щасливого майбутнього своєї донечки, за якою він сумує понад усе.
Ми це переживемо, це буде клас. Ми побачимося.
А просто зараз ми побачимо відверте інтерв'ю нашого українського героя. Коли 24 лютого російські загарбники масово вторглися на територію України, Даніель Салем одразу вирішив – піде воювати.
Я так розумію, що навіть питання не стояло – йти чи не йти.
Ні, не стояло. Взагалі не стояло. Єдине питання було вивезти родину, близьких і все.
А ти спочатку був в Одесі,
Так, я спочатку був в Одесі, тому що я чекав на свій військовий квиток. У мене його не було, тому що я народився в Україні, але я прожив своє таке загальне життя за кордоном. І в мене був ліванський паспорт.
Народився Даніель в Одесі, а у Лівані на батьківщині свого батька жив із 6 років. Після закінчення школи він служив у ліванській армії.
Там було трішечки інакше. І, ну, я бачив смерть, але я не був в полі боя. Тобто це були блокпости, це були кордонні пости, але такого, як тут, ні, я не бачив.
Успішну кар'єру і особисте життя Салем влаштував вже саме в Україні. У 28 років нарешті отримав український паспорт. Тож захищати рідні місця для нього справа честі, хоч часто вона дуже небезпечна.
Ти не боїшся. Взагалі це як Counter-Strike. Ти там, все. Нема минулого, нема майбутнього. Важко, але не страшно в той момент.
а коли стає страшно?
Страшно, коли ти йдеш на завдання, і страшно, коли закінчиться все.
Попадем или нет?
Він служить на передовій у підрозділі розвідки і вже щонайменше 7 разів потрапляв під обстріли. На одному з завдань Даніель отримав контузію та майже оглух на одне вухо.
Як ти зараз почуваєшся і як твоє ліве вухо?
Нічого не... як в акваріумі.
Не повернувся слух.
Ще ні. Проходжу обслідування. Побачимо, але все буде ок. Я нормальний.
А щойно одужає, каже, знову піде на фронт. Засиджуватися без діла не збирається. Війна дуже змінила Салема. Він не той, ким був раніше. І вже не ресторатор.
Що з твоїм бізнесом в Одесі? Чи працюють твої заклади?
Я вже не маю ніякого конекта до своїх закладів. Все, для мене ця сторона бізнесу закрита. Це в минулому.
Як тобі спиться ночами? Чи
Не спиться. Не спиться. Взагалі важко спати, кошмари. Мені буде потрібно дуже багато працювати з психіатрами, щоб залікувати усі рани, які всередині кояться. І це, ну, ти бачиш жахливі речі, ти чуєш жахливі речі. Багато разів просипаюся в поту. По-перше, я дуже сумую за донькою. По-друге, мене лякає той факт, що я не знаю, коли це все закінчиться. І я розумію, що ще не скоро я побачу доньку.
Вже півроку Даніель не бачився зі своєю маленькою Санта Луною, яка разом із мамою тимчасово переїхала за кордон. Навіть не боротьба з окупантами, а ось ця розлука дається знаменитості найважче.
про що ви говорите зараз з нею, коли зідзвонюєтеся?
Про різне. Деколи я просто смотрю на неї, вона щось там робить, щось малює. Я намагаюся не сильно питати її там про щось, просто побачити її. Вона змінюється, вона зараз спілкується італійською. Я радію за це. Але так хочеться. Вона коли говорить: тато, я так хочу зараз бути з тобою на диванчику і дивитися серіал «Друзі». І для мене це просто... Ми це переживемо, все буде клас. Ми побачимося.
Наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Як переживає розлуку твоя дружина? Тому що колись подібне вона вже відчувала. Ви були разом в той період, коли ти якраз служив у Лівані.
Так. Коли мене зібрали до так. Ну, зараз інакше, тому що найголовніше для нас – це донька. І ми тримаємося разом. Відстань зараз – це не проблема.
Це етап. І треба розуміти, що треба бути друзями.
А ще у розмові з Катею Даніель згадав про своїх друзів, колег, які теж знаходяться за кордоном і не надто поспішають додому.
У тебе виникає питання, чому не повертаються?
Я відчуваю маленьке розчарування, декілька зірок. Я не говорю про жінок, я говорю про чоловіків, які можуть робити більш тут, чим там. У нас є культурний десант, який зробив Коля Серга. І ти можеш приїхати до нас і бути там з людьми, які на передовій. Їм потрібна твоя допомога більш, чим там десь у Іспанії чи в Америці. Я дуже хочу, щоб така сильна людина, як Потап, повернулася. Тому що він може бути крутим трансетером. Повертайся.
Хто, ти думаєш, ще такий дуже вагомий, окрім Потапа, хто може вплинути тут, не там десь?
Я не говорю берити зброю, ні. Я говорю приїдьте, підтримайте. Ваня Дор там катається по Америці. Приїдь до сюди.
При цьому Даніель надзвичайно вдячний усім своїм колегам, які піснями продовжують розповідати про цю жорстоку війну і активно працюють на інформаційному і культурному фронтах.
Для мене це приклад того, які круті ляписи ми даємо русні. Вони навіть не могли уявити собі, які ми сильні і які у нас сильні ляписи. Прям по мордахам їм.
Після перемоги він і сам планує повертатися до творчості, щоправда, хоче не співати, а всього себе присвятити акторству.
Я зрозумів, що я дуже багато часу тратив на закладі. Я хочу йти до своєї мрії, яка вона у мене була. Я хочу стати повноцінним актором. Я хочу зніматися в кіно. Я би дуже хотів знятися у військовому кіно. Переможемо і 100% ви побачите мене на якомусь українському Оскару.
А поки ж Даніель Салем ще трохи повоює, з вірою у найкраще, з позитивним настроєм і ніяк інакше.
І для мене зараз ця робота найкраща робота у світі. Стиснути зуби, стиснути наші кулачки і поборотися ще трішечки. А потім ми попрацюємо, збудуємо нову країну. І тільки потім, десь там у старості, ми поплачемо. <laughs>
І те тільки від радості давай.
Так, і те тільки від радості.
<laughs>